Новгородська писемність нам вказує на те, що новгородська мова була самостійною, окремою, принаймні в 11, 12, 13 столітті, як абсолютно окреме самостійне явище. Поряд було самостійне явище українська мова, мова Києва, Галичини, Волині, от, і які чітко виділялися на основі наявних на той час від 11 століття писемних мовних рис. Про Московію взагалі на той час сказати не можна було, бо там ніхто нічого не писав. Туди в кращому випадку щось завозилось. Завозилось або з Києва, або з Новгорода. На теренах Білорусі, зрозуміло, Полоцьк, Смоленськ, давні центри, принаймні від 13 століття вже є ці грамоти, про які можна говорити, про найдавніші приклади писемності. А ну, на теренах Московії, ну, вони зараз намагаються шукати російські вчені, якісь відкривають у лапках скрипторії, які нібито в Ростові був від кінця 12 століття, і наводять приклади переважно українських писемних пам'яток.